Маю що додати щодо спецоперації ГУРМО в нашому, в нашому, але тимчасово окупованому Криму. Знищено щонайменше, кажуть, тридцять рашистів, пошкоджено чотири швидкі катери, і зазначається, що в окупованому селі Маяк знаходилася, або ж знаходиться ще там залишки її є, база третього радіотехнічного полку у складі радіотехнічних військ повітряно-космічних сил Р Ф. І також на Тарханкутському півострові розташований радіолокаційний вузор, вузол Р Л К «Небо-М» і Р Л С «Каста два Е два». По периметру підготовлено позиції для П П О. Ну, чи то були підготовлені, чи то вже не підготовлені. Тут вже ставимо, знаєте, як то кажуть, три крапки. Ну і те, про що сказав пан Валентин, про те, що хочеться пишатися, ще більше пишатися тим, що ти є українець, і наближати нашу перемогу до того самого моменту, коли ми відкриємо очі і скажемо, от тепер вже перемога. Сказати це мають Збройні Сили України. От коли вони нам скажуть, що оце от зараз, значить, ми кажемо так, з вами погоджуємося абсолютно. Ну і розкажу трохи про подію, яка мала місце вчора. Відбувалася національна премія «Легенда України» і нагородження від президента України. Вісім нагород президент вручив. Хто ж став цими національними легендами? І трохи про них розкажу, тому що деяких ми знаємо, деякі не потребують а, якихось додаткових слів. Наприклад, а, варто сказати лише Да Вінчі, і всі розуміють, чому це легенда України, за що він удостоєний звання легенда України. І тут інакших подробиць не потрібно. Шкода, що нагороду замість нього забрала мама, а не він сам. Але це та легенда, яка вже увійшла в історію, і та, яка залишиться з нами на віки, і яку ми будемо нести і передавати нашим дітям. Ірина Гук, волонтерка Лелека Foundation і голова Лелека Foundation, яка врятувала не одне життя завдяки тому, що займалася тактичною медициною, займається тактичною медициною, робить це з чотирнадцятого року і ще навіть трохи раніше, і забезпечує цією тактичною медициною підрозділи, які її потребують, відповідно, рятує життя на передовій. Фумінорі Хучіко – це японець, який у сімдесят років продав свій дім в Японії, приїхав в Україну в самий розпал війни, оселився в харківському метро і допомагав всім, хто того потребував. Годував тих, кого міг і хто того потребував. Розважав дітей, перевдягаючись в казкових героїв, щоб їм не так сумно було знаходитися в тому самому харківському е- метро. Далі відкрив свій заклад харчування і зараз годує безоплатно тих, хто того потребує. І в свої сімдесят років, коли в нього питають, чим ми можемо тобі допомогти, він каже, ні, я ще сам можу всім допомогти, мені не потрібна допомога.
І він тепер теж є легендою України. Енергетик Володимир Лутенко, який зробив все, щоб тепло, світло було у нашому звільненому Херсоні, щоб воно було там якомога швидше, щоб воно а, ось цими, знаєте, трубами, як артеріями надходило до закладів, що того потребують, до шкіл, до медичних закладів, де в той момент, знову ж таки, діти і підлітки потребували. От, знаєте, це, здавалося би, така банальна річ, як світло, тепло і вода, але коли його немає в лікарні, то це ставить під питання порятунку життя. І коли воно є, це означає, що тобі на трішечки ем, вдалося наблизити це диво. А вже далі велика і легендарна українська тренер Альбіна Дерюгіна також отримала свою відзнаку, на жаль, теж посмертно. І кожного разу, коли хтось бачить її вихованець, коли хтось бачить список нагород, які отримують наші міжнародні, наші спортивні вихованиці, наші атлетки, наші спортсменки, вони питають, в чому, в чому дар Дерюгіної, чому, як їй це вдається. В тому, що ніяких дарів вона не визнавала. Вона визнавала тільки е, тренування, тренування і ще раз тренування, багато тренувань. І е, розповідали про неї гімнастки те, що кажуть, коли ми йшли з третього тренування від Дерюгіної, то, наприклад, наші борці, спортсмени йшли на перше тренування. І їх тренери жартували про те, що їх треба віддати Дерюгіної на перевиховання. І тоді, можливо, би вони теж мали би стільки нагород, скільки і наші гімнастки. Тарас Петриненко, який є, як то кажуть, автором неофіційного гімну України і є живою легендою України. І його авторству належить багато українських пісень, які й досі актуальні і досі виконують. Лікар лікарні імені Мечникова Андрій Сірко, який, на рахунку якого більше семисот врятованих життів, він лікар-хірург. І е, коли наші хлопці приїжджають на реабілітацію за кордон в Америку і їх бачать там лікарі, вони говорять про те, що як, як, ваш, як ви й досі живі, хто вас врятував, це неможливо. Наші лікарі не думають про те, можливо це чи неможливо, вони просто рятують життя. Вони просто працюють чарівниками і роблять все, що в їхніх силах, а інколи навіть за межами людського розуміння. І, звісно, мій колега, наш колега воєнкор Цаплієнко, який також отримав і став, отримав нагороду і став легендою України за його репортажі, які він почав робити з передової ще до чотирнадцятого року.
Ну що ж, друзі, а, кожен з вас є легендою України. Кожен наш захисник – це легенда України. Я щиро дякую вам за те, що ми з вами однієї крові, за те, що ми маємо з вами два серця. Дякую вам за вашу незламність, дякую за конвертацію вашої люті у донати і продовжуємо робити так і надалі. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам.
Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Solar News. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі, в описі під цим відео. Долучайтесь.